Займи зручне положення і починай слідкувати за своїм диханням. Відпускай всі турботи, проблеми. Є тільки ти і твоє дихання. Поступово розслабляй м'язи обличчя, губи, щелепу, розслабляй шию, плечі, грудну клітину, лопатки, проходь увагою по руках, торкаючись увагою кожного свого пальчика. Розслабляй живіт, поясницю, таз, сідниці, стегна, ікри, стопи. Відчувай контури свого тіла від маківки голови і до пальчиків ніг. Якщо ти десь відчуваєш сильне напруження, направляй туди своє дихання і розслабляй цю ділянку тіла. І коли ти відчуєш, що твоє тіло повністю розслаблено, уяви, що ти йдеш довгим-довгим коридором, попереду якого ти бачиш світло. І в цьому коридорі ти бачиш дуже-дуже багато різних дверей. Всі вони з різних матеріалів, різних кольорів, іначе різних часів. Але твою увагу привертає лише одна з них. Поступово підходь до неї, розглядай, які вони, якого кольору, з якого матеріалу, відчуй їх енергію і, знаходячись біля них, ще не відчинивши, ти вже розумієш, в яку кімнату вони ведуть. Проте не спіши. Зроби глибокий вдих-видих і повільно відчиняй ці двері. Уважно оглянь цю кімнату, меблі, стіни, підлогу. Відкривай вікно, подивись на краєвид, вдихни аромат, який йде з вулиці, прислухайся до звуків. І, роздивившись все, закривай вікно і обернись. Адже ти вже зрозуміла та відчула, що в цій кімнаті ти не одна. Ти бачиш перед собою дитину, і ти розумієш, що ця дитина – це і є ти, тільки маленька. Уважно роздивись її, скільки їй років, можливо, три-п'ять, а можливо, приблизно десять, а можливо, вона іншого віку. Якого? Роздивись, як вона виглядає, в чому вона одягнена, який в неї настрій, які емоції вона зараз проживає.
І коли вона тебе впізнає, ви відчуєте обидві, що слова зайві. Тому просто візьми її на руки та обійми. Я вам дам трошки часу, щоб насолодитись цим моментом, адже ви могли не бачитись дуже багато років. І коли ти відчуєш, що ця маленька дівчинка доотримала тактильності, доотримала обіймів, любові через обійми, яких їй так не вистачало, проговори їй наступні слова. Моя маленька, я тебе дуже-дуже люблю і прийшла сьогодні попросити в тебе пробачення, бо тобі доводилось стримувати себе, не виражати себе, мовчати. Пробач, що тобі доводилось так довго залишатись в цій кімнаті. Але сьогодні я прийшла за тобою. Прийшла за тобою, за такою, яка ти є. І я приймаю тебе такою, яка ти є. З усіма помилками, страхами, з усім твоїм досвідом, з невпевненістю, сором'язливістю, можливо, з сумнівами, можливо, з відчуттям недо. Сьогодні я нарешті хочу забрати всі свої розчарування в тобі, всі страхи, невдоволення, всю впертість, всі уявлення, якою ти маєш бути. Я хочу нарешті тебе взяти з собою такою, яка ти є зараз, і ніколи не відпускати.
І коли ти завершиш проговорювати ці слова, можливо, тобі захочеться додати ще щось зараз, ти можеш себе не стримувати. І скажи їй все, що йде, все, що тобі хочеться сказати, все, що хотіла сказати всі ці роки. А можливо, все те, що вона хотіла почути від тебе чи від когось іншого. Ти зараз можеш все це їй додати. І прослідкуй, чи змінюється її стан від твоїх слів, чи змінюється її настрій, як вона реагує, як вона зараз виглядає. Роздивись її. І коли будеш готова, запитай, чого вона хоче саме зараз? Що її може зробити щасливішою зараз? І прислухайся до відповіді. Вона може дати відповідь не одразу. Вона може забоятись, засумніватись, бо вона може не знати, що вона може просити. Дай їй час, стільки, скільки їй потрібен. Бо ти знаєш, бо ти доросла знаєш, що саме вона відповідає за твоє «хочу». І в глибині душі ця маленька дівчинка знає, чого вона хоче, навіть якщо вона одразу цього не говорить. Коли тобі вдасться почути відповідь, пообіцяй їй, що зробиш все можливе, що в твоїх силах, щоб втілити її бажання в життя. Все, що ти зможеш зробити, на що ти зможеш повпливати, ти це зробиш. І якщо є якісь слова, які залишились несказаними, Я вам дам ще трошки часу, щоб ви змогли поговорити одна з одною. Можливо, ти їй хочеш щось сказати, а можливо, вона тобі. Можливо, десь дуже-дуже боліло, і їй не було з ким це розділити. Зараз у вас є цей час і ця можливість. І коли ви будете готові, попрощайтесь з любов'ю. Але попрощайтесь з розумінням того, що ваша любов, прийняття з нею залишається назавжди, і ви з нею залишаєтесь назавжди. І поступово починай помічати, як розчиняється її образ. Повільно виходь з цієї кімнати, зачиняй двері, повертайся до коридору і через нього проходь до дверей, через які ти потрапила в цей коридор. Заходь в них і відчувай повернення в тіло. В момент тут і зараз. І поступово починай рухати пальчиками ніг, пальчиками рук, шиєю. Зроби ще декілька глибоких вдохів і видихів. І коли будеш готова, поступово відкривай очі.